Чому чоловіки бояться великих грошей? Одне й те саме питання, знову ж таки, чому? Як тільки в чоловіка з'являються гроші, що він почне робити? Які ваші версії? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Всі чоловіки, практично, всі чоловіки, хто в мене навчався, голосно або тихо, всі говорили одне. Як тільки в мене з'являться великі гроші, я дуже переживаю, що зі мною станеться що? Я загуляю. Я собі знайду коханку, я почну гуляти по бабам, почну випивати і так далі. Тепер давайте дивимося. Коли до мене люди приходять на проект «Перший чесний мільйон», перше, яку пропаганду я вийду? Дотримуватися 4 регулюючих принципи, в які буде входити що? Перше, не вживати ніяких, не бути вегетаріанцем, тобто не їсти м'ясну їжу. М'ясо, рибу, яйця, ікра, часник, цибуля, це все туди входить. Друге, не вживати ніякого виду інтоксикації. Тому що як тільки ви вживаєте інтоксикацію, все вас понесло. Ви з'їли важку їжу, тобто м'ясо. Давайте поясню, що таке м'ясо. М'ясо – це є труп, це чийсь труп. Чи буде нормальна, адекватна, здорова людина з високим рівнем розуму та інтелекту їсти м'ясо? Не буде. Вона розуміє, що це труп. Для чого їсти труп? Що нема що їсти? Є що їсти. О, така їжа, вона важка, вона падає в шлунок, вона що? Вона давить. Далі хочеться що? Випити алкоголь, називається рідкий вогонь, для того, щоб це перетравилося. Коли чоловік тверезий, в нього нічого на статеві органи не давить, йому не хочеться сексу. Чоловік з'їв не те, що треба, випив не те, що треба, п'яного мужика звабити набагато легше. Він п'яний, вона п'яна, ну всяке може бути. І тут вони загуляли. Тобто, коли ви приходите до мене на проект, я вам відразу що кажу? Перше, цих 4 принципи дотримуватися. Перше, бути вегетаріанцем, не їсти всяку дрянь. Друге, не вживати ніяких видів інтоксикацій. Третє, не займатися незаконним сексом. Є жінка, підтримувати стосунки в сім'ї. Четверте, не грати в азартні ігри. Тому що на коханок, на неправильний, там, на алкоголь, на всі види інтоксикації, на неправильну їжу потрібно дуже багато грошей. Там не буде нічого доброго. Наступне, коли у вас побудовані стосунки. <clears throat> Чому я говорю, чому схема повинна бути така? Перше, має бути чоловік з чистою свідомістю. Далі, він має мати духовного наставника. Дивіться, перше, я в порядку, друге, стосунки в порядку. Коли я кажу стосунки, це не тільки чоловік-жінка. Коли є чоловік, який має духовного наставника, який жертвує кожен місяць якусь суму грошей, тобто він сплатив податки всі, плюс ще частину пожертвував наставнику, плюс жінці ще віддав. Скільки в нього лишається? Небагато. Коли ви кожен раз віддаєте великі суми грошей, у вас небагато залишається. Але в цьому випадку ваша свідомість чиста, ваше его, воно маленьке, його нема. І в цьому випадку ви тоді можете заробляти гроші. Коли у вас гарно побудовані стосунки в сім'ї, коли у вас є любов, не тільки секс, потрахатись, так, знаєш, у вас сперма, що аж на потолок летіла, розумієте, не про це йдеться мова. Коли у вас дійсно побудовані стосунки, вам не хочеться коханку. Для чого?
Жінки, хто відповідає за стосунки в сім'ї? Жінка. Якщо є проблеми в стосунках, в цьому винна жінка. Запам'ятайте собі раз це назавжди. Тому що це жіноча територія. Чоловік, він має мати фокус на те, чим він корисний людям. Чим більше чоловік приносить користі людям, чим більше він відносить, віддає в соціум, йому за це дадуть гроші, які він принесе додому і поділиться з жінкою. Про ці гроші питання я говорив в попередньому відео, передивіться цей плейлист. Взагалі рекомендую перший чесний мільйон, весь цей плейлист дивитися від початку до кінця, плюс підписатися на мене і слідкувати за новими відео. Тому що вони чіпляються одне за друге, також відповідає на ваші питання, там є, ну, завжди є цікаві, корисні речі. І так, <clears throat> перше, є чоловік, він в порядку. Друге, в нього хороші стосунки з жінкою. Давайте ми подивимося так, коли чоловік закоханий, чи можна його звабити? Я чоловік, я знаю, про що я кажу. Коли в мене в серці є якась жінка, яку я люблю, мені решта жінки не цікаві. Друге, коли я провів бурну ніч, коли нормальний чоловік провів бурну ніч, в нього зранку просто не встане. Ну, давайте на чистоту. Не встане, не захочеться. Якщо це кабель, який пхає всюди, де треба, це якийсь ненормальний чоловік. Ну, не то, що ненормальний чоловік, він нормальний. От, в нього затик з другою чакрою, яку потрібно пропрацьовувати. Неправильний напрям сексуальної енергії. Вона сильна, але не контрольована. От, забита друга чакра, треба розбиратися. Тобто це людина, яка робить щось без задоволення. Я це все, до речі, детально пояснюю в курсі «Самооцінка». Прокачай своє сонце. Розумієте? От тоді все буде нормально. Коли чоловік, він в порядку, в нього з жінкою стосунки в порядку, прийшли гроші, він не захоче гуляти. Я знаю людей, які піднімали, заробляли гроші. Да, були випадки, коли хтось загуляв. Ну, давайте чесно, знаєте, у мене 13 років досвіду. От, я можу вам розказати, як в мене створювали сімейні пари, як народжували дітей, по троє дітей в мене вже понароджували. Супер! Прекрасні стосунки. Ну, одна сімейна пара, одних, то, що в мене вчилися, вони вже четверо дітей. Розумієте, ну окей. Я вам також можу розказати, як сім'ї приходили, як вони розсипалися, там біда повна. Там просто повна біда. Розумієте? Ну, от. Тому, чого чоловіки бояться? Оцей перший затик. Але якщо ви в порядку, стосунки в порядку, гроші приходять, все. Це просто для вас буде просто гра. Там нема такої зв'язки. <gasps> Гроші. Але це, кажу, це психіка має бути здорова, ви нормальні маєте бути. Для того, щоб такі речі робити, в першу чергу, я вам що рекомендую? Придбати курс, який називається «Самооцінка». Прокачай своє сонце. Прокачайте своє сонце, щоб у вас в голові була ясність, тишина і спокій. І ви будете бачити ці всі речі. Вам не захочеться гуляти. Добре, якщо ми навіть говоримо те, що є чоловік, і в нього там є кілька жінок, це в Арабських Еміратах цей шейх, в нього, по-моєму, 13 жінок. Окей, але він всіх забезпечив і кожна має дітей.
Ну, окей, в цьому випадку добре. Я знаю випадки такі також, я консультував людей, знаєте, ну, приходить там жінка, каже, ну, є один чоловік, каже, ми знаємо всі одна про одну. О, тобто є чоловік, який має кілька жінок, від кожної має дітей, всі забезпечені, і жінки тихо сидять. Вони кажуть, ну, я нормально, да, клас. Приїхав, поїхав, все добре. Дитина є, я забезпечена, все хорошо. Вони між собою знаються, в нього є офіційна жінка плюс коханки, тобто, ну, є такі випадки. Все нормально. Це причому не поодинокий випадок. Знаєте, знову ж таки, мені там кажуть, Петро, от ви там за мораль топите, там, ну да, я топлю, але якщо жінка, вона, ну, нема чоловіка, який би взяв за неї відповідальність, дав їй дитину і її забезпечив, а є тільки такий варіант. Ну, можливо, ну, це вихід з положення. Ну, знаєте, я ж не то, що сліпо так, знаєте, от все, от. Є інструкція, і по інструкції тільки так має бути. Не факт. Ну, треба по ситуації дивитися, можливо, це вихід, тому що, розумієте, як та жінка не народить дитину, так рід закінчиться просто. Це буде біда для всіх. Якщо це єдиний вихід з ситуації, ну, хай буде так, ну, нехай тоді вже так буде, ну а як? Ну, знову ж таки, я ж не є остання інстанція, я не Бог. Я вам просто кажу, що є священні писання, де написано, треба робити так і так. От я цим ділюсь, сам це вивчаю, тими знаннями ділюсь. Ну, тоді буде все добре. Так, окей, наш підсумок по відео. Чому чоловіки бояться великих грошей? Не бояться, що вони можуть загуляти. Значить, якщо чоловік має, він певним чином дійшов до тих грошей, в нього правильно, грамотно побудовані стосунки з жінкою, чоловік має займатися заробітком грошей, жінка має думати про те, як побудувати ці стосунки. Якщо в них добре, плотно, крепко побудовані стосунки, шанс те, що чоловік загуляє, є, дуже маленький, є, не будемо виключати, але зменшується дуже сильно. Ризик дуже сильно зменшується і, ну, практично нема шансів, що чоловік загуляє. От. Ну, як батюшка один казав, каже, не випендрюйся, що ти такий крутий, що ти не загуляв. Каже, ну, це ще просто, це тебе, каже, Господь зберіг. От, якщо чоловік, в нього Бог на першому місці, тоді все буде добре. От. Не будемо зарікатись, як кажеться, да? Ну, от, ну, кажу, це однозначно. Ну, якщо, кажу, в чоловіка такі страхи сидять, значить, ну, щось десь не в порядку. От, якщо з цим пропрацювати, забрати ці страхи, то чоловік тоді вистрілює, заробляє гроші. Все буде добре. Маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Діліться обов'язково цим відео з вашими друзями, особливо з чоловіками, хто хоче заробити багато грошей. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.